Святом всіх вас! З днем винесення чесного і животворящого Хреста Господнього, святих семи мучеників Маковеїв, матері їх Соломонії і учителя їх Єлеазара. Сьогодні дійсно святковий день. Сьогодні перше серпня за юліанським календарем. В цей день якраз відбулося хрещення Київської Русі. В цей день у нас є добра така традиція християнська освячувати воду. І сьогодні перед Божественною літургією ми звершили цей чин малого освячення води. І, звісно, в нашій давній українській традиції так склалося, що тільки у нас, більше ніде не бачив, що приносили в цей день люди букети з квітами і з маком. Бо тому що співзвучно маковії мученики із нашим любимим маком, який ми любимо вирощувати тайно, і з ним потім робити пироги. Звичайно, що це все святкове, це все радісне, але в усьому, що ми з вами святкуємо, що відбувається в святих Божих храмах, має свій такий глибокий зміст. Традиція виносити святе древо Хреста Господнього в цей день поклала свій початок у Царграді, у Константинополі. Саме в розгар літа, коли в цей час дуже багато розводилося хвороб. Ми знаємо, що в той час в силу своїх можливостей люди берегли себе від всяких негараздів, недугів тілесних, але все ж таки не в силі були втримати зарази, яка ходила поміж людьми, хвороби. Я вам хочу сказати, що в якійсь мірі нічого не помінялося і в наш час, і в той час. Якщо в нас сьогодні є якісь засоби, які ми можемо ми лічитися, то в людей в той час їх взагалі, напевно, не було, але ж тільки у багатих людей. І на кого нам було надіятися в той час? Лиш тільки на єдиного нашого Господа. І сьогодні я вам хочу сказати, дорогі мої, нам нема на кого уповати, але ж тільки на силу Божу і Його допомогу. Не тільки в хворобах, але й в війні, яка зараз триває.
Святе древо Хреста Господнього, воно виносилося людям для того, щоб звершити молебні піснеспіви, для того, щоб кожен, хто приложиться до святого і животворчого древа Хреста Господнього, мав отримати зцілення від недугів і від хвороб. І ось хрест цей святий носився від перехрестя до перехрестя, звершувалися святкові молебні. І люди великими юрбами сходилися і поклонялися, приложились, прикладалися до святого Хреста Господнього. І ось ця традиція дійшла до сьогоднішнього дня. І вчора на богослужінні ми виносили цей святий хрест, на якому зображений Христос, який розпростер свої руки на хресті. Як хто з вами, хто з вас був у храмах, в інших храмах, і в нас також є, називається Голгофа, хрест. І коли ти стоїш у підніжжя хреста, ти бачиш таку картину. Христос, Христос знаходиться на хресті, склонивши голівку свою. Праворуч і ліворуч стоїть Пресвята Богородиця і учень Іоанн Богослов. Часто хрест порівнюють із, оце є древо, в першу чергу, на якому був розп'ятий Христос, але хрест порівнюють іще із древом, на якому листя і під яким можна спочити і посидіти трошечки, сховатися від сонячної спраги. І ось цей хрест нам пропонується також, щоб ми з вами, взираючи на цю святу жертву Христа Спасителя за нас з вами, подивившись на нього, порівняли Його страждання за нас з вами і наші страждання. Ми часто любимо ремствувати. Чи треба, чи не треба. Але подивлячись на хрест Христовий і на жертву Христа Спасителя за кожного з нас, ти думаєш, що мої проблеми і мої болі ніщо в порівнянні з тим, що претерпів Христос за нас. І тоді ти перестаєш Ремствувати, нити, а кажеш: Господи, поможи мені винести всі мої скорботи, пронести і видержати всі мої негаразди, мої недуги, і пережити те все, що я чую і бачу. Тому що, на жаль, ми не були готові з вами вмістити те, що нам сьогодні приходиться вміщати. І Господь таким чином по нашій вірі, по нашій молитві дає нам оцю силу витримати, вистояти і не озиратися назад, а йти вперед. Дивлячись на святий хрест, який нам пропонується сьогодні посередині церкви, знаходиться, ми з вами також до нього приложившись, просимо, щоб Господь подав нам зцілення наших внутрішніх, духовних наших хвороб. Їх дуже багато. Заздрість, гнів, роздратованість, язик наш злий, ненависть і таке інше. Господи, позбав мене від цього. Ми просимо Бога, щоб Господь послав нам і фізичних сил в наших немощах. Ми просимо, щоб Господь допоміг нам, тому що літа наші різні і стан нашого здоров'я також різний. Ми це все розуміємо. Іноді ми десь і не можемо змиритися, коли десь у нас зір падає в силу нашого, е, нашого віку, або ноги і таке інше. Але я знаю, на собі знаю, що там, де закінчується людське, там починається божественне. І там, де людина не може втрутитися, або людина опускає руки, розводить руками, то тоді Господь бере в свої руки і на себе наші немощі, і несе їх на собі. Таким чином Він нам пропонує і дає приклад, щоб кожен із нас був подібний Христу, Спасителю.
Щоб ми один одного тяготи носили, щоб ми один одного підтримували і допомагали. Нам мало того, що нас сусід з'їдає і вбиває, та більше того, ми один одного з'їдаємо. Оце горе. І над цим треба задуматися. Давайте не будемо собі ворогами бути. Давайте будемо брати з Господа приклад. Якщо нас хтось кривдить тут, скажи при них навіть: Господи, вони не знають, тому що сліпі, що вони творять. І дійсно, коли людина робить нам близько якесь лихо, від чого це відбувається? Людина тоді сліпне, глухне і несе всяку нісенітницю в нашу адресу, там, і нам, і таке інше. Це все відбувається в пориві гніву. А був гнів Господа нашого, скажіть мені, будь ласка, коли його розпинали? Ми сьогодні слухали Євангеліє. В Євангелії було дуже гарно сказано, як Господь, дійсно, як Господь, приклад наш, наш взірець, себе вів, як агнець непорочний, який взяв на себе гріхи світу. Сьогодні у нас з вами розпочинається Успенський піст. Він присвячений Пресвятій Богородиці. І закінчиться він двадцять восьмого серпня. Він триває рівно дві неділі. Сьогодні він розпочинається і через дві неділі, в понеділок, на Успіння Пресвятої Богородиці він закінчується. Цей піст чимось подібний до Великого посту, він строгий свого роду, тому що риба благословляється вкушатися тільки, благословляється вкушати тільки на свято Преображення Господнього, яке ми будемо з вами святкувати уже в суботу. У кожного з нас є можливість, я це, на це наголошую, особливо ці важкі часи для нас, попостувати, причаститися святих Христових тайн, примиритися з Господом нашим, прийняти святе причастя. І якщо ми були з Господом у розлуці такій, то давайте знову подружимося з Ним, бо тому що ми далеко від Нього відійшли. А як ми від Господа відходимо? Коли ми не молимося, коли ми не живемо по Його святих заповідях, коли ми порушуємо з вами неділю, святковий день, і не відвідуємо в цей день храм.
І по цьому поводу є така маленька притча, я десь її недавно прочитав, що був священник, в нього були парафіяни, і він всіх знав в лице. І ось він бачить, нема одного парафіянина, він не ходить, не ходить, не приходить в храм. Думає, піду я його відвідаю. Приходить він в дім, відкриває двері, а той сидить такий засмучений, взглядом тільки священника поглядом зустрів, кивнув йому головою. І той сів біля каміна, який горів. Там лежали дрова. І священник взяв одну, одне полінце, яке горіло, відклав в сторону. І це полінце стало погасати. З часом воно потухло і навіть зробилося чорне. А вони мовчали. Він потім взяв це чорне поліно, поклав знову у вогонь, і воно знов загорілося. І цей парафіянин сказав такі слова: «Отче, я вам дякую за проповідь. В неділю я буду в церкві». Ви зрозуміли, да? Смисл, смисл цього, цієї мовчазної проповіді, що коли ти сам, ти чорна головешка. Але коли ти разом, коли ми разом, то ми з вами вогонь. А вогонь – це велика сила. Вона дає тепло, да, вона руйнує, але вона в першу чергу дає тепло, вона для цього нам потрібна. І нас гріти з вами, зберегти нам життя. Господь якраз і є це життя. Святом ще раз всіх вас.
Спаси, Господи.
Зараз ми зачитаємо молитву на мед і на зілля благовонне, яке ви принесли.
Взаимно.
І ми зараз покропимо його, а потім підете до Христа, і ми кожного вас окремо окропимо. Спаси Господи.